На третій день позвонили з воєнкомату, сказали, що треба йти. Прийшла повістка, я пішов. Ну, всі підемо. Це був вибір такий осознаний, з розумінням, куди я йду і що я буду робити. Та воно, мабуть, у всіх життя поміняло. Плани були зовсім інші. Служу я ротним медиком. Вибір був однозначний в цю сторону, тому що я можу допомогти, я знав, куди я йду, і я знав, що я буду робити, і з чим я буду там стикатися. Тому що це не порізи, це бувають і ампутації, і дуже великі поранення. І я розумів, що люди не підготовлені, яких просто назначать, скоріше всього, що не витягнуть цю роботу. Робота доволі така, з одної сторони, вроді, менш безпечніша, але вона більш тяжча на душу. Ну, визивають, ідеш і витягуєш, як би там не дивишся. Ти не думаєш тоді. Ідеш і робиш. Люба історія – це біль. І я не знаю, чи правильно буде розказувати про цю біль, бо воно комусь буде боліти, і хтось, можливо, побачить себе там. Людям болить, люди виходять, люди плачуть. Дехто радий, багато хто виходить. Та всі історії, вони всі такі, про них можна розказувати. Був танкіст, якого вберіг Бог, і попало не танкіст, а МТЛБ, воно вивозило поранених. Я потім питав, він вивіз до 100 чоловік. І попав снаряд, він один остався виживший, він обгорів по половині. Ми його вели майже 2 кілометри. Найважливіше, мабуть, вийти живим. Да, мабуть, що вийти живим. Більш, мабуть, такого немає нічого важливішого. Просто прийти назад отак і заспокоїтися. Оце як заспокоїш, що вони виходять. Тут, а на цьому направленні воюють люди, які вже воюють, ну, дехто вже майже по 2 роки. Дуже важко. Є інтелігенти, є люди з села дуже прості, які, ну, нічого більше не вміють, чим робити на землі. Я не знаю, ну дуже-дуже різні люди. А що об'єднує їх? Розуміння, що вони на своєму місці. Тут. От вони тут, а на своєму місці. Не більше, не менше. Ну не все так просто. Тут немає чорного і білого, тут стільки відтінків, що це страшно. І кожен тут по своїй причині.
І ту причину не кожен скаже. Я думаю, коли це все закінчиться, не кожен навіть собі дасть сміливість признатися собі в цьому, що він тут був. Якщо тебе щось поміняло, все. Ти ж просто став іншим. Хоча люди не стають іншими. Просто, мабуть, виділяється те, що було непотрібне там. Дуже багато тут хто стає людяніший. Він починає цінити людей, з якими живе. Того, що там все було бистро, бистро, швидко, швидко і все, і шахер-махер. А тут починаєш цінити, тому що ти сьогодні з ним, того, що ти сьогодні з ним їси, завтра його вже нема. Справжнє людське остається. Отакі прості людські риси. Ненависть, любов, розуміння, співпереживання. Чисті остаються. Немає оцього такого лицемірства. Воно тут не потрібно. Маленькі сім'ї, вони живуть, от вони між собою крутяться, вертяться, всі один одного знають, навіть вже жінки один одного знають. Ну, бо той говорить по відеозв'язку, а всі підійшли, привіт. Ну, а більш нема кому казати. Тут нема з ким общатися. Плани пробувати доробити те, що не доробив до війни, і все. Підняти дітей, довчити, допомогти стати на ноги їм. А які ще можуть плани бути? Повернутися додому живим. Все.